двадцять чотири тони полуниці з початку сезону зібрали працівники ТОВ «Тартак Агро». Це на сорок відсотків менше, ніж торік у цей період, розповідає співвласник бренду «Жмеринська ягода» Олег Британський. Зниження врожайності пов'язують із теплою зимою та холодною весною. У селі Тартак полуницю вирощують на восьми гектарах, як у відкритому ґрунті, так і в теплицях.
Рослина в, в зиму зайшла не дуже в, в, гарно, ну, в гарному стані, вірніше, а лютневі потепління аномальні пробудили рослину, і потім повторно були заморозки до вісімнадцяти градусів. Рослина була не підготовлена і почалися втрати ще з лютого місяця. Ослаблена рослина весною ми її, ну, витягували як могли. Вийшли ми ягодою раніше на два тижні заплановано, і всі дощі, які були на протязі місяці, вона попала під дощі. Ми, ми не могли вийти в поле ні на збір, ні на захист, і відсотків сорок-п'ятдесят ранньої ягоди ми втратили.
Нині, за словами Британського, за день працівники збирають до півтори тони полуниці. Торік збирали до п'яти тонн за день. Рання ягода вже завершується, нині збирають середні сорти. У полі працюють двадцять дві людини, серед них Олена Починок. Розповідає, ягоду кладе у два ящики, в один стиглу, в інший те, що не підходить до продажу.
Ми вибираємо стиглу полуницю, вона має бути соковито вишневого кольору, тому що тоді вона буде солодка і діткам, і людям, які купують, вона буде подобатись. Отаку зеленими кінчиками ми не вибираємо, тому що вона кисла, нехай ще дозріває. Є е, полуниця, яка от трішечки, бачите, гнила. Таку ми в ящик не кидаємо, тому що вона, скоріш за все, вже гнила і, ну, зіпсована.
На збір полуниці Оксана приїздить із сусіднього села. Це вже її четвертий сезон. Працює з восьмої до чотирнадцятої години. Каже, це хороша можливість підзаробити.
Весь сезон є робота, і ми і бур'яни рвемо, вибираємо. Взагалі ми і садили цю полуницю, і дуже приємно дивитись на свою роботу, що ми її посадили, а тепер можемо із неї вибирати.
Здається, ніби ягода є, але температурний режим, ну, опять знову не притаманний для цієї пори, ягода не встигає дозрівати, і врожаї, ну, трошки, ну не трошки, просіли. Ми ділимо сектори там на, на, ну, на сектори ділянки. Цей сектор сьогодні збирається, потім тут через два дні буде збиратися, там наступний завтра збирається. Але порівняно з минулим, минулим сезоном ми збирали кожен день, ну такі по окремо ділянки, то в цьому році навіть вихідні робимо, бо вона не встигає дозрівати. Ну, завтра буде знову вихідний.
Бо немає що збирати.
Полуницю голландської селекції вирощують і в теплицях. Загальна площа під нею – вісімсот соток. Перший врожай із теплиці почали збирати в травні, на кілька тижнів раніше, ніж із відкритого ґрунту, розповідає співвласник В'ячеслав Роман. Реалізують продукцію під брендом «Жмеринська ягода» у торгових мережах Вінниччини, Хмельниччини та Одещини. Через обмежену кількість продукції ціна висока. У травні кілограм коштував двісті двадцять гривень, у червні – сто сорок.
Ціна в цьому році е, дуже сильно відрізняється. Це дорожче десь на відсотків сорок-п'ятдесят, ніж в минулому році. В минулому році ми починали реалізовувати з ста сорока гривень, і потім вже пішло сто десять, дев'яносто, вісімдесят.
тридцять років полуницю на двох гектарах вирощує фермер села Горбанівка Петро Бержан. Каже, цього року врожай мізерний, а ягода не солодка. Причина – брак тепла. Реалізує її по сто гривень за кілограм.
В цьому році збираємо таку полуницю. Оце в прошлому році у нас була остання полуниця. В цьому році це перша. Вона в прошлому році це саме менше була, повинно бути ще в два рази більше. В прошлому році збирали в два рази більше, ніж це. От представ собі, який урожай і скільки треба її збирати. В цьому році це перша клубника, такий розмір. Почти там виборка в два рази менше, ніж торік. По-друге, вона не солодка, немає сама температур. Ті, хто що два дні чи три там жарила, це нічого не означає. Це на протязі там дві неділі, якщо йде там сонце, йде тепло, то тоді вона солодка. А так вона кисла.
Аграрії кажуть, цьогорічний малий врожай частково компенсує висока ціна, тож мають надію, що ягідний сезон пройде без значних втрат. Якщо середні сорти покажуть кращу врожайність, ціна на полуницю знизиться. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниччина.